Роботу знайти нескладно. Я зараз працюю <laughs> в кав'ярні баристою. Якби це була моя перша робота, і мені якби сподобалось. Привіт, мене звати Ігор. Я навчаюсь на шостому курсі теплоенергетичного факультету, спеціальність теплоенергетика у ка пе і.
Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво?
Нам, насправді рішення було не дуже складним. Я, мабуть, піддався. Вперше я, коли приїхав на ка пе і, дивився архітектуру з татом і спілкувався з деякими викладачами, радився. Мені якби порадили цей напрям, і чомусь в класі дев'ятому мені здавалося це дуже перспективним. Ну, як і зараз, в принципі. Я збирався взагалі бути програмістом, але в кінці, ну, після зно вже, коли подавав документи, вирішив все-таки піти на інженера. Так. Певне враження на мене склав Ілон Маск в техно-, зелених технологіях. Це вперше, ну, вперше, якби я взагалі почув, що вони такі вже масові. Мені здавалося, що саме цим я буду займатися, ну, в цьому напрямку рухатись. Тобто вітроенергетика, сонячна енергетика. І мені здавалося, що саме на ТЕФі мені зможуть дати необхідні знання, аби я міг цим займатися. Думку мені мою нічого не змінило. Тобто я досі це бачу перспективним і потрібним, але зараз, мабуть, поки що не сильно хочеться йти по спеціальності. Я, ну, я зараз працюю <laughs> в кав'ярні баристою. Якби це була моя перша робота, і мені якби сподобалось. І зараз там, відверто кажучи, непогана заробітна плата, якби це поки що підкупає більше. Звісно, мені здається, що я в майбутньому обов'язково піду або на державну якусь, ну, структуру працювати, або, можливо, почну сам займатися цим.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись?
На першому курсі це дещо таке, мабуть, як повторення шкільного матеріалу, це фізика, з нешкільного це вища математика, креслення, опір матеріалів, якраз на цих початкових курсах, теоретична механіка. Ну, тобто, грубо кажучи, те, що має знати інженер, ну, взагалі будь-який інженер. А потім уже переходить, переходимо більше до саме те, що стосується саме теплоенергетики, це тепломасообмін, термодинаміка. Ось уже, якщо саме йдемо по цій спеціальності сто сорок четвертій, це там котельні, да, турбіни. Теплоенергетики Я думаю, немає такої сфери, ну, де ви, наприклад, йдете по вулиці і де не буде, ну, роботи теплоенергетика. Тобто, всю, наприклад, на простий приклад, у вас вдома є котел, да, і, чи бойлер, якби, і це стосується саме теплоенергетики. Наприклад, є якийсь спеціаліст, який може сам цим займатися, ну, як працювати на себе, да, і обслуговувати, наприклад, вашу котельню вдома. Або ви йдете, да, і <laughs> під вами, скажімо, йде труба, да, типу, по якій йде гаряча вода, е, з тепло, е, з ТЕЦ, ось, і якби, на якій також працюють теплоенергетики. Тобто різні комунікації по дому також, е, тобто буквально дуже широкі можливості, головне, ну, розуміти це. Ось. Насправді, через те, що, ну, зараз був ковід, і більше все-таки теоретичні були знання, ну, особливо останні курси, тому що практично лабораторних робіт, практичних і лабораторних робіт в корпусі не проводилось, не можна було, звісно, бути присутнім, але теоретичні, ті теоретичні знання, які дають, вони, в принципі, достатні для роботи. Єдине, що практика обов'язково потрібна, треба, ну, <laughs> пощупати те, з чим маєш займатися. На четвертому курсі, коли ви вже, коли ви вже, ну, перед дипломом, вам дають підприємство на вибір, яке ви бажаєте, або, можливо, у вас є самих уже варіант, куди ви хочете спробувати, тоді якби можуть вам допомогти з цим. І відправляють на підприємство, на якому ви хочете працювати. Це може бути, наприклад, як в Києві Київтеплоенерго, да, тобто, або якийсь проєктний інститут, там, де займаються саме дослід, дослідницькою діяльністю. Є і теоретики на кафедрі, є так само ті, хто мають уже досвід, які працювали на таких підприємствах, які можуть, ну, буквально розказати повністю, над чим вони працювали. Ну, і для нас як в приклад. Ні, я б сказав, що знання, які дає університет, це база, яку просто потрібно знати, аби розуміти, е, ну, якісь навіть базові речі. Тобто, е, коли ти приходиш на підприємство, ну, наприклад, на ТЕЦ чи АЕС, ти, ти в будь-якому випадку проходиш уже конкретні, ну, тобі вже по конкретним задачам, да, типу, ти проходиш конкретне навчання. Тобто, ну, в тому числі з техніки безпеки, да, тобто, ти, тобто навчання після університету все одно буде, все одно будеш ще добирати собі необхідне. Але просто щоб зрозуміти це, ну, тобі потрібно якась, якесь підґрунтя. В принципі, це дає університет.
Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів?
Взагалі не складно, насправді. А, ну, я говорю по досвіду своїх знайомих, які в мене працюють по е, цій спеціальності, то роботу знайти не складно. Тобто, але Розраховуйте на те, що будете спочатку навчатись, і те, що це буде робота не одразу, що ви станете старшим інженером, чи, да, а те, що ви будете займатися якимись простими речами. Ну, тобто обходити, дивитися за станом обладнання, чи все в нормі, там, по датчикам. Якось так. А роботи, завжди, роботу завжди можна знайти, мені здається, в цій сфері. Дивлячись, де, ну, будемо відверті, в Україні дещо бюрократично і багато хто сидить на своїх місцях довгий час. Да, і, скажімо, тому кар'єрне зростання, мені здається, не таке стрімке, як того хотілося б. Мені здається, якщо ви спеціаліст, який розбирається у всьому, то вас швидко, ну, якби будуть підвищувати, тобто, ну, в міру того, як це можна робити. Але якщо ви прийшли просто після університету, це ваша перша робота, то, мабуть, ну, не більше, точніше, не менше, ніж рік ви будете працювати на тому місці, де ви почали працювати. Самі різні. Тобто ви можете працювати як і на ТЕЦ, ви можете, ну, по нашій спеціальності, можете і на АЕС, можете займатися енергоаудитом, тобто і так само ви можете працювати на себе. Тобто вам нічого не заважає, якби вже з вашими знаннями конкретно розібратися в якихось, ну, грубо кажучи, в домашніх котлах, так, і займатися, ну, працювати на себе, тому що навіть це є, ну, потрібним.
Чи є студенти, які йдуть зі спеціальності? Чому вони це роблять?
Насправді є люди, які пішли, ну, не самі забрали документи, а, наприклад, перевелись на, саме на ядерку. Бо ядер, ну, все-таки атомна енергетика, вона це ну, екологічно і це перспективніше в плані, ну, порівняно, наприклад, там, де потрібно палити мазут, вугілля, газ. І, ну, з атомною енергетикою майбутнє. Є люди, які просто, наприклад, після бакалаврату вирішили піти в магістратуру саме на атомну енергетику. Але в основному так, щоб забирати документи, такого не було. Можливо, хтось сесію хіба що не здав, це в К П І трапляється іноді.
Як можеш описати людину, яка може бути успішною у цій спеціальності?
Вміти пристосовуватись, тому що матеріалу доволі багато викладається. Потрібно вміти в ньому орієнтуватись. Потрібно вміти широко мислити, мабуть, я б сказав, дуже важливо, аби ви вміли, у вас було багато уяви, аби ви могли це, скажімо, в своїй голові матеріалізовувати, те, що вам розказують. Ось. Мабуть, потрібно також не так по-хорошому потрібно бути впертим, тому що не з першого разу все виходить запам'ятати чи здати. На початку саме не розраховуйте, що, мабуть, вам будуть платити як програмісту. Все це дуже, ну, це певний процес, який довго, ну, який займає певний час.
Які три речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі і які три найменше?
Оточення, сам кампус подобається своєю атмосферою, тобто він надихає навчатися, він дуже, дуже зручний. Ти, тобі на пари, щоб піти, ну, вийти з гуртожитку, потрібно десять хвилин, тому ти якби не витрачаєш довгий час на дорогу. Це якщо ти, ну, це якщо ти живеш в гуртожитку. Плюс те, що можна жити, в принципі, в гуртожитку, це зручно. Не потрібно знімати квартиру. Те, що викладачі зацікавлені в тому, особливо молоді викладачі, зацікавлені в своїй роботі і хочуть, аби ви, ну, стали тим спеціалістом, на якого прийшли навчатись. І пропонують різні варіанти з працевлаштуванням уже коли ти студент. Тобто не обов'язково самі різні і не обов'язково, скажімо, прям дуже вузько на ТЕЦ чи Київтеплоенерго. Мабуть, покращити лабораторії, в принципі, лабораторні роботи, аби якісь, скажімо так, виходи з ка пе і, да, і походи на підприємство. Ну, це я говорю, якби я був, мабуть, третій курс. Зараз це вже мені <laughs> не так актуально. Хотілося б, частіше водили саме в такі місця, де можна подивитися те, з чим ти будеш працювати, і аби саме на, на цьому пояснювали матеріал, аби ти одразу міг зрозуміти. Ну, коли ти бачиш, тобі, мені здається, набагато зрозуміліше стає. Ці виходи були, але мені здається, їх мало.
Чи задоволений ти гуртожитком?
Є кімнати на двох, на трьох і на чотирьох людей. Є різні типи гуртожитків на ка пе і. Це є блочного типу, тобто коли у вас живе, ну, живуть люди в блоці, у вас є душ, своя ванна кімната. Є коридорного типу, це коли, це коли туалети, душові знаходяться або на якомусь одному поверсі, да, або лише там в, або в, в двох крилах, скажімо так. В плані зручності гуртожитки зручні. Переважно зараз дуже багато роблять ремонтів в гуртожитках. Багато де вже зробили. Але все одно треба ще. Тобто потрібно продовжувати, тому що багато гуртожитків в не дуже гарному стані.
Чи обов'язково вчитись в універі, щоб опанувати цю спеціальність? Що дає саме університет?
Щоб стати спеціалістом, потрібно в будь-якому випадку піти в університет. Тому що, ну, ви, наприклад, закінчили школу і ви такі вирішили, піду я <laughs> на завод працювати. Да? Але вам цік... ну, у вас знань не дуже багато, да? Тобто ви не знаєте добре термодинаміку, або якщо знаєте, то вам все одно потрібно йти в університет. Бо, ну, тоді не буде у вас цього кар'єрного навіть зростання. Тобто ви будете займатися дуже простими речами, да? І, ну, і вас, відповідно, будуть платити. Мені здається, що навіть після університету варто ще далі продовжувати навчання, займатися дослідною діяльністю паралельно, і тоді буде все круто. Я вважаю, варто, тому що, на мою думку, це спеціальність, яка буде завжди потрібна.
е, суспільству і світу. Те, що вона дуже широка, і ти можеш там знайти будь-що, що тебе цікавить, від програмування до конкретного до проєктування і конкретної роботи вже, яка тобі подобається. В зеленій енергетиці так само це на тепло, ну, на ТЕФі також вивчається. Тобто, що можу порадити, я дум... ну, аби добре подумали, що саме вам подобається, аби потім якби не шкодувати, що у вас є якісь витр... ну, що ви витратили час, а воно вам не подобається, а воно вам не цікаво, мені це не в кайф. Краще е, сісти, добре подумати, зважити всі за і проти, чому хочеш, чому не хочеш, і вибрати те, що подобається найбільше. Да, я би пішов, але, точніше, я би пішов на теплоенергетичний факультет, але, можливо, би все-таки спробував ще й, ну, наприклад, атомну, ну, енергетику. Ну, просто, як я вже казав, мені здається просто, що це перспективніше і це дуже, ну, потрібна штука. Я думаю, після закінчення університету просто, після шостого курсу магістратури, і коли війна закінчиться. Коли ми будемо потрібні як ніколи, то, ну, спеціалісти.